Друзі, всім привіт! Сьогодні знову п'ятниця, я знову в румі. Мартин, привіт!
Вітаю.
Наш сьогоднішній епізод дуже символічно припадає на 1 грудня. І мені здається, ми свідомо і несвідомо прийшли до коктейлів, які варто пити в грудні, і вони дуже пасують цьому настрою. Зараз за віконечком сипле сніжок, ну просто як в казці. Але насправді коктейлі, про які ми сьогодні будемо говорити, мають не дуже казкові історії за собою. Ну, наприклад, перший коктейль готували в дуже суворих умовах ще в той час до того, як, напевно, придумали саме слово «коктейль».
100%.
А другий коктейль виник в теж не дуже сприятливих умовах, коли за барами пили тільки блакитні лагуни і не дуже якісні горілки з соками.
Один це буде грог, теплий коктейль з давньою історією. Наступний це буде пеніцилін. Холодний коктейль, але теж, мені здається, зимовий, імбирний, медовий, з класними нотами торфу, деколи солі. Такий собі твіст на віскі сауер.
Тож давайте вип'ємо два коктейлі у п'ятницю.
Отже, коктейль грог. Це, якщо дуже просто, тепла вода, ром і трішки цитрусів. Такий напій почали пити моряки не з власної волі. Якби не британський адмірал, то вони б пили просто чистий ром. Ідея змішати ром з водою в нього виникла для того, щоб команда його корабля була більш тверезою і скоротити витрати рому. В британському флоті кожному моряку видавали щоденну порцію рому півпінти. Півпінти – це десь 280 мл. Цей адмірал запропонував, і навіть не те, що запропонував, він просто почав розмішувати ром з водою. Об'єм рідини залишився той самий, це півпінти, вміст спирту в ньому відчутно знизився. Для чого моряки пили алкоголь? Це був теж один з методів запобігання цинги. В той же ж грог з часом почали додавати фреші цитрусових, і вийшов потужний алкогольний чай. А я пропоную зараз почати його готувати і продовжити паралельно.
Нам, насправді, для нашого напою в оригіналі потрібна гаряча вода, але ром з гарячою водою дуже такий хардкорний напій. Його можуть пити мужні моряки. Я пропоную воду замінити на якийсь інший напій. Це може бути або чай, це теж буде смачно, або ми додамо яблучного соку. Зробимо це більш різдвяно, питко і смачно. Напій буде теплий. Я зберу весь напій в бокалі, а потім ми його просто підігріємо.
А так можна?
Можна робити будь-як, основне, щоб було смачно. В нашому напої є яблучний сік. Ми візьмемо пряний ром, трішки кислої частини. І сьогодні, щоб зробити цей грог більш питким, ще дамо трішки сиропу яблучного пирога. Не зовсім автентичний рецепт, але теж смачно. По всьому світі до сьогоднішнього дня словом грог називають різного плану взагалі алкогольні напої. В Австралії, Новій Зеландії слово грог – це сленгова назва для взагалі будь-якого алкоголю. А виникає назва грог через прізвисько, яке дали адміралу. У нього було прізвисько Старий Грох, а прізвисько виникало через наявність в нього старого плаща від дощу, який був з матеріалу, назва якого співзвучна <laughs> зі словом грог. Зараз ми його знайдемо. Grogram Cloak.
До речі, я ще читала, що пірати не пили грог, саме пірати, моряки, типу, пили цивільні, <laughs> так скажемо, ну такі добрі. А пірати, вони пили якийсь трошки інший напій, по-інакшому змішували.
А що ми автоматично робимо піратів злими, правильно?
Ну, а в чому концепція піратства?
Ну, ти вільна людина, плаваєш собі, шукаєш скарби.
Добре, яке поняття слова «скарби» ти закладаєш?
Ну, я думав, що ти, коли ти пірат, ти народжуєшся, в тебе є карта, і там хрест червоний, і ти ціле життя йдеш до цього хреста.
І в тебе є дреди і підведені чорним очима.
Від слова грог виникає слово гроггі. І гроггі – це цим словом називають стан легкого алкогольного сп'яніння. Тому я в твій напій кидаю шматочок лимона. Зверху буде грушевий чіпс.
Груша.
І бажаю тобі бути гроггі.
Клас. I will.
Боже, друзі, якщо ви хотіли ідеальний чай на вечір після тяжкого робочого дня, коли ви по снігу допленталися додому і не вбилися на цьому льоді, який у Львові, на жаль, ще поки не посипають нічим, то це воно. Я буду приходити на грог. Чого я раніше до цього не додумалася? Воно дуже тепле.
Тому що раніше не було зими.
Так, от це такий напій, ну, напевно, ще на осінь теж покатить, на якийсь такий холодний день, але якщо собі уявляти, знаєте, то це зимовий океан, якийсь там сніг, який видніється на берегах, ці стомлені моряки, які заходять в свої брудні каюти, холодні, вони розпалюють вогонь і гріють собі грог. Навряд чи в них була грушка слайсом, але... <laughs>
Точно не було. І сиропу яблучного пирога в них не було. І ром в них був не такий смачний, але вже бідолашні перебивали з чим мали.
Приходьте на півпінти грогу.
Пеніцилін. Це специфічний коктейль, мабуть. В його основу входить шотландський blended віскі і трішки шотландського торфяного віскі. До торфяного віскі не всі готові. Це специфічно, димно, солено, копчено. Він буває дуже різний. І люди часто кривляться, коли вперше його пробують. Ну, таке життя. Ми будемо готувати не за оригінальною рецептурою, як він був придуманий в Milk and Honey, Нью-Йорку в барі. Ми готуємо його з більшою кількістю шотландського солодового торфяного віскі, щоб він був ще потужніший, може навіть сказати, агресивніший. Бармен, який його придумав, він за базу взяв віскі саура і хотів просто трішечки його якось розвинути і просунути. Ми міняємо бурбон на шотландський віскі. Лимонний фреш залишається без змін. Трішечки змінюється пропорція. Я налив 60 мл віскі, 22,5 лимона і медово-імбирний сироп 22,5 мл.
Я, до речі, хотіла поговорити з тобою про цей бар Milk and Honey, тому що я трошечки цікавилася історією пеніциліну, і мені було дуже незвично почитати, що це не був Досить звичайний банальний бар. Про нього прям ходять якісь там легенди навіть, про те, що це було культове місце в Нью-Йорку в 1999 році, здається, він відкрився.
Угу.
І там, насправді, дуже багато <laughs> веселих історій звідти є. Одна з них про те, що власник там був якийсь пан Саша. Він був настільки а-ля легендарною особистістю на той час, що якийсь чувак прийшов в бар і сказав, що він знає Сашу і хоче тут випити. І цей сам, ну, якби власник бару каже: окей, типу, сідайте. І він з ним пив, і той навіть не впізнав. <laughs> Ну, він насправді не знав, він збрехав. І цей власник бару, цей Саша, він заплатив за їхні коктейлі, побажав їм успіху. <laughs> І навіть не зізнався, що він насправді й був.
Саші.
Так. І це було досить таке закрите місце, туди нікого, ну, зайвих людей не пускали. Найбільше мене здивувало, що там змінювався номер телефону і не можна було забронити столик так просто. Треба було шукати, де знайти цей номер.
Це справді таке, типу, важливе місце в сучасній коктейльній культурі. І свідченням цього є кокт, який я шейкую.
Коротше, я нагуглила, що в цьому барі Milk and Honey були певні правила. Ну, це було дуже закрите місце, і цей Саша Петраски, він хотів зберегти цю ексклюзивну атмосферу. І тому, по міру того, як бар ставав популярний, йому доводилося вводити певні правила. І ці правила висіли в туалеті, здається, їх було тут 8, ну я почитаю деякі самі смішні з них, як на мене. Значить, перше правило цього бару, там заборонялося трахати зірок. <laughs> Ну, тому що часто займалися сексом в туалеті, і йому довелося це заборонити. Заборонялося кричати, битися, і треба було знімати капелюхи. Джентльменам не можна було сидіти в капелюсі. Джентльмени мали не представлятися дамам. Жінки могли починати розмову з чоловіками або навіть попросити бармена представити себе якомусь джентльмену. Але якщо хтось підходив, ну, до жінки, то жінка могла підняти підборіддя і не звертати на чоловіка увагу. Я вже уявляю, як це відбувалося. Ну і не можна було приводити нікого лівого, тому що за своїх гостей треба було нести відповідальність. Зараз таких правил нема, хоча, можливо, деякі з них варті уваги.
Я думаю, які правила можна застосувати в нас.
<laughs>
Отже, наш Improved Whiskey Sour готовий. Зверху кладемо шматочок цукату імбиря і додатково ароматизуємо шотландським торфяним віскі. Смачного.
О, Господи.
Дуже добре пахне.
Тут запахло мужиками.
Вибачте.
Це не вам. Торфяним віскі.
Знайшли мужиків.
Дуже добре, дуже добре. Імбир, шотландський віскі, трошки землянисте. Напій, який можна сидіти просто і посьорбувати годинами перед каміном. Дуже добре. Я рекомендую.
Ще цікаво, що я коли читала статтю про цей бар, ну там щось типу описувало, що це незвичайний бар, там де наливають якісь гавняні напої, а це темна романтична кімната, де чоловік у підтяжках люто трясе яєчні білки, з колонок ллється джаз, а закохана пара вважає кабінку своєю спальнею. <laughs> Оцей от фрагмент про чоловік у підтяжках люто трясе яєчні білки.
Ну, звучить дуже добре.
І якимось, ну не знаю, якимось таким образом мені цей бар чимось нагадав Рум, хоча, типу, в Рум досить легко попасти, двері відкриті, і вивіска є. Добрий вечір. Але це, знаєш, маленька кімната. Окей, друзі, пора завершувати наш епізод.
Клас. Так. Підписуйтесь, тисніть кнопки, які вам подобаються на вашому екрані.
Бажано, щоб вони попадали на лайк
По-різному, просто клацніть щось.
або коментар до нашого епізоду. Друзі, ми дуже вам вдячні за ваші коментарі і відгуки. Це нас надихає і допомагає нам розвиватися. Тому, будь ласка, якщо вам не важко, якщо вам подобається те, що ми робимо, залишайте коментарі і лайки.
О, а ми можемо анонсувати подарункові бокси для приготування коктейлів?
Можемо.
Тоді ми їх анонсуємо.
Давай.
І я вже анонсував.
Це був анонс подарункових боксів для приготування коктейлю.
Так це ж було вже. В такому випадку до зустрічі за баром. Не за баром. Я страшно тішусь кожен раз. Дуже тішусь, дуже тішусь.
Всім па-па!
Па-па.